Погоджується, що там полтавської міліції не було. Це по-перше. Друге, у формі Беркута полтавська міліція не могла бути скажімо, однозначно, тому що такої форми вже не існує. Якщо там... Давайте я дам відповідь, а ви потім мені ще задасте всі питання, які вас хвилюють, і я ще дам слово потім людині, яка там була безпосередньо, зможе вам пояснити, можливо, ще якісь дати відповіді. Це друге, що у формі Беркута там апріорі не могло бути працівників полтавської міліції. Я говорю про полтавську міліцію. Я, чесно кажучи, не відповідаю за всі інші території України. Те, що проводилася антитерористична операція, вона проводиться в східній частині. Ви знаєте, що зараз вже почалися штурм і є вже постріли, є вже перші вбиті і поранені у Донецькій області, де працівники міліції разом із спецпідрозділами намагаються сепаратистів вигнати з райвідділів міліції і звільнити ті приміщення. І це не є секрет. Зараз вже є, підкреслюю, вбиті міліціонери, вбиті працівники СБУ і поранені в тому числі. Триває бій зараз. Ще що я би хотів вам сказати, чисто як людина, як громадянин, як українець, повірте мені, я Україну люблю не менше, ніж кожен із тут присутніх. І поясню з приводу харківської ситуації. Отримана була інформація про те, що виїжджає близько 10 автобусів людей для вчинення провокацій на території Харківської області. Але послухайте мене, я докажу до кінця, ви оцінку дасте в кінці. Далі, отримали таку інформацію, ще раз підкреслюю, на автобусах і на людях не написано, хто це і для чого, куди хто їде. Коли...
Так міліція з народом.
Так.
Якщо ви прийшли покричати, то я вам не потрібен, я піду хоч трохи приділю уваги сім'ї.
Шановні друзі,
Якщо ви прийшли почути одне одного, то давайте помовчимо. Да? По черзі. Ніхто ж нікого не...
так, все, я готовий відповісти на всі питання в межах своєї компетенції. Я, чесно кажучи, Іван Григорович зараз на виїзді, він доручив мені вислухати і передати всі ваші побажання, він їх обов'язково виконає. Далі, дивіться, в Харкові чи на кордоні з Харківською областю, маючи інформацію про пересування великої кількості озброєних людей, зупинили машини, вилучили, я вам перерахую просто арсенал, вилучили коктейлі Молотова, готові до вживання. Почекайте, ну я розкажу вам просто, люди хай послухають, і якщо не вірите, я готов вам відеоматеріал предоставити з місця події, де знімалося. Значить, вилучені 5 пістолетів, вилучено 13 ножів, вилучені біти, вилучені шоломи, вилучені взривпакети і так далі. Тобто вилучено 12 саперних лопат, сокири, ну і так далі. Шановні друзі, я чесно вам скажу, от підкажіть кожен із тут присутніх. Зараз, коли ледь-ледь, ледь-ледь вдалося вгамувати і заспокоїти територію в Харкові, там немає проблем зараз, на сьогоднішній день, таких, як є в Донецьку і в Луганську. Навіщо розпорошувати сили правоохоронців і спонукати Росію для використання в своїх брудних мас-медіа ситуації, що в нас не контрольована, і дати їм можливість використати цей шанс для того, щоб свої війська підтягти до Харкова? Я вам розказую з точки зору державних інтересів і... Чекайте, чекайте, на марш єдності з таким арсеналом зброї, ну, розумію. Якби це в Донецьк було, можливо, десь би міліція і очі закрила. Але там піднімати зараз, будоражити ситуацію, яка заспокоїлася, недоречно. Ми, ще раз підкреслюю, це просто провокація і на користь Російської Федерації, не на користь України. Далі, усі 65 осіб, я дам вам відповідь і вислухайте. Усі 65 осіб, які були затримані на посту в Чутово, в жоден райвідділ не доставлялись. Їх ідентифікували, кожного прізвище, ім'я по батькові. Записали, задокументували події. Ну почекайте, я
Давайте, будь ласка, поважати друг друга. Не перебивайте.
ще раз кажу, всіх переписали. У мене є відео, якщо хтось хоче, я в принципі можу надати вам відео, докази того, що всіх задокументували. Це молоді студенти з київських вишів, з Київської області, з Броварів і так далі. Тобто всі люди, які приїхали для, можливо, там частина людей, які взагалі ні при чому. Ні, це не сепаратисти були. Ще раз підкреслюю, їх ніхто не затримав. Забрали все, що вони перевозили. Почекайте, ну дайте я докажу, ну будь ласка. Ну дайте, хай люди послухають ситуацію, яка відбувалася.
Не перебивайте, будь ласка, хай старший виступлять, а потім будете задавати питання.
Я вас вислухаю. Потім ви знаєте, що виникла ситуація, що ще 5 автобусів, які ще намагалися їхати до Харкова, зупинилися в місті Полтава. Вони приїхали до наш готель «Київ». І до них поїхали на зустріч начальник УВД, прокурор, голова обласної ради. Поїхали для того, щоб Переговорити, знайти консенсус, щоб не провокувати ситуацію в Харкові, щоб не давати знову ж таки підстав для того, щоб туди, не дай Боже, стягувалися війська. Але в процесі розмови була знайдена спільна мова, що тільки тоді вони розвертають автобус і їдуть на Київ, коли працівники міліції не матимуть претензій до затриманих людей із цими коктейлями і так далі. Сказали, зброю вилучайте, коктейлі вилучайте, питань нема, але цих всіх людей ми забираємо з собою і тоді їдемо додому. Домовившись із працівниками міліції, із усіма керівниками і переговорниками, які брали участь у цьому переговорі, всіх людей було привезено із Чутівського поста спеціальними автомобілями, так званими автозаками, в супроводі працівників Державтоінспекції на Київське шосе, де люди, які там затримувалися, були передані активістам, які залишилися в Полтаві, і вони пересіли до них в автобуси. І для того, щоб дорогою не виникало ніяких провокацій, працівники ДАІ провели їх до кордону з Київською областю. І всього поїхало на Київ, повернулися, знайшли, підкреслюю, спільну мову і повернулися на Київ всього 400 активістів, які намагалися їхати в Харків. Тобто на сьогоднішній день питання, скажімо так, взаємопорозуміння ми знайшли ввечері. Причому не ми, не я безпосередньо, а керівництво. Стосовно жорстокості і побиття людей, в тому числі побиття цього журналіста, сьогодні особисто міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звернувся до Генеральної прокуратури, аби створили комісію разом з Полтавською обласною прокуратурою. Так, провели повне розслідування правомірності дій і Харківської, і Полтавської міліції, яка знаходилася на цей момент в Чутово. І якщо там будуть виявлені порушення, про які зазначається, ну ви розумієте, міліція сама себе розслідувати не може. Для того є прокуратура, наглядовий орган. От вони хай вивчають всі, хто там буде визнаний таким, що винний у цій ситуації або порушив закон. Абсолютно всі люди будуть притягуватися до відповідальності по закону, але підкреслюю, по закону. Тому ось отака ситуація. Все, що я вам сказав, у нас задокументовано на відео. І зброя, і в тому числі громадянин зі Швеції, у якого знаходилася травматична зброя з його паспортом при ньому і так далі. Все це задокументовано. Ще раз прошу вас, на сьогоднішній день проведіть роз'яснювальну роботу і серед людей, і серед дітей, щоб не провокували ситуацію там, де її не треба, не розпорошувати треба сили, а об'єднувати свої сили для протидії зараз російським спецагентам і тим групам, які працюють сьогодні в Луганську і в Донецьку.
А що ви допустили їх сюди?
А для чого їх сюди?
Шановна громада, дозвольте.
З приводу всіх вимог, які ви тут озвучили, я їх обов'язково передам керівництву.
Наших у Харків не пустили, а русських сюди пустили.
Ви вже передаєте 3 місяці і одне й те саме.
Я вибачаюсь, мене зовут Євген.
Передамо, передамо.
Мене звуть Євген Орестович, мені 50 років. Я не належу, нема приналежності до ніякої партії. Я просто вважав своїм обов'язком. Будь ласка, всі активісти, хто їхав, підніміться. Підніміться. Ви бачите, поверніться до залу. Ви бачите? Це радикально настроєні люди.
Молоді діти. Діти, діти наші.
Це терористи.
Наші діти, онуки. Отакі на Майдані були, да.
Хто може сказати, що це терористи?
Наші діти.
Я їхав, шановна громада, я вважав своїм обов'язком, я не їхнього віку, але я старша людина, це мої діти. Я вважав своїм обов'язком бути присутнім з ними. І так як я підтримую ще і Майдан Харківський, я повинен був їхати з ними. Так сталося, що я не попав на Чутовський пост, але я бачив все, я знаю про всі последствия оці. І я був присутній тут в Полтаві, коли з нами хазяїн УВД Полтавського почав торгуватися за цих хлопців. Він з нами почав торгуватися, я вам відповідально кажу, я доросла людина. А ви зробіть те, а я зроблю те. А ви підіть туди, а ви їдьте туди, а ми це зробимо. Це був торг, да, вони були як заложниками у нього.
Це така ментовка, ви що не знаєте.
І зараз вони обманують нас, вони всю жизнь обманували.
Да, менти. Да, і продовжують.
Шановний, ви починали службу в міліції? З армії? Ви офіцер? Я теж офіцер. Мене звали з 91-го року в міліцію. Я був звільнений, да, в зв'язку з скороченням. Ну, я не зміг піти після лав військових Збройних сил.
Їхня вже брехня і все.
Я не змог я переступити оцей поріг і носити звання. Я вибачаюсь, я не хочу вас обіжати, але ви це заслужили. Ви заслужили, ви знаєте, як вас в народі називають. Хіба вам не стидно? Ребята, поверніться до людей! Поверніться! Дякую.
Шановна громада, дозвольте розставити акценти для міліції у запитанні. Де бандит дівся?
Пане Юрію, до вас запитання. Шановна громада, прошу уваги. Я як громадянин України, як не депутат, як громадянин України, як людина, розумію, антитерористична операція, розумію, нема питань.
Ми і так.
Стоїть завдання, поставили блокпост, не допустили організовані групи, розумію. Але я не можу зрозуміти методи затримання. Ну, як людина, ну не можу зрозуміти.
Та й не брешуть. Ночі об'явили про антитерористичну.
Коли водій стає з машини і дає посвідчення
Да.
оцим в чорній формі із калашами, а вони беруть його і викидають на узбіччя, кажуть, мені не потрібно твоє посвідчення, мордою в асфальт. От, оце таке хамське відношення. При мені було стирено у наших хлопців два айфони. При мені. От, я оцього не можу зрозуміти.
Це не хамське, це бандитське.
От, і коли, я розумію, коли чинився там опір чи ще якась, ну, неадекватна реакція, а коли всіх підряд брали і лицем в землю клали, а потім в автозаки вкидали, ну не можу я цього зрозуміти як громадянин. От, тобто відношення у правоохоронних органів до громадян України було не таке відношення, як міліції до свого народу, а відношення як наче до ворога.
Такі ж чепурненькі. Да, чепурненькі.
От, і задача стояла покалічить, знищить, морди понабивати, ну наче з вулика хлопці повилазили.
Да.
От, ну, цього я не можу зрозуміти. Коли крали, починаючи від грошей, відверто, тупо крали. От, гроші, мобілки, годинники, паспорти переривали.
Та, то ж їхні компетенції.
Паспорти переривали. От, оцього я не можу зрозуміти.
Да.
Це не дії міліції, це дії мародерів. От хотілося б, щоб хтось дав пояснення, чому це відбулося, хто за це понесе відповідальність і що зробити для того, щоб в подальшому цього не відбулося. Тому що мені, як громадянину України, тоді страшно їздити вулицями нашої України. От, бо я так само їхатиму, мене виштовхають з машини, посвідчення ніхто не питає.
Да. Бо теж на Майдані був.
І в останні дні події на Майдані Незалежності то посвідчення народного депутата для міліції було як червона тряпка для бика.
І депутат від Свободи.
От, я його останні дні не показував нікому, тому що тільки дивишся депутат, от, то получиш перший.
Та ще й від Свободи.
І відношення таке, ми тебе там без хреста схоронимо в лісосмугі.
Так спалили ж машину.
От, ну це від міліціянтів такі речі я чув. Що полтавська міліція вважає за потрібне зробити у полтавській міліції для того, щоб такі негідники у нас не служили, для того, щоб такі речі у нас не повторилися, яка кадрова чистка планується, її треба робити. От, і які зміни плануються.
Всіх херам вигнать.
І 26 квітня, остання субота місяця, Велике прохання до міліції і Івану Корсуну я зазначив, будьте готові зі звітом перед громадою. Скількох міліціянтів поміняли, скількох жуліків спіймали, скільки наркопритонів закрили і так далі, і так далі.
Та куди там чистоплюй, пальчики напомажені, на это.
От. Лише таким шляхом ми зможемо знайти порозуміння. Якщо ми цього порозуміння не знайдемо, сьогодні не я був ініціатором приходу сюди.
Да, при всіх властях.
Сьогодні громада була ініціатором приходу до міліції.
Да, да.
І я, як народний обранець, як їхній слуга, вимушений був підкоритися на їхню вимогу. Але якщо винні не будуть притягнуті до відповідальності, якщо людям не повернуть мобілки, паспорти і гроші, наступного разу тут буде набагато більше людей. І вони мене не послухаються, я їм владу не дам.
Він час йому дав.
Зрозумійте мене правильно.
Час. Наступного разу час.
У мене вам питання одне. Дивіться, можна зараз знайти телефони по e-mail спокійно.
Час. Да, конечно.
Ми зараз пишемо в e-mail, ви займаєтесь своєю роботою, міліцію.
Конечно.
Достаєте нам наші телефони. Ви можете це зробити як міліція?
Конечно. Команду давай. В течение часа тут будет телефон.
Шановний Юрій Васильовичу, шановна громада, те, що озвучив Юрій Васильович, звичайно, речі жахливі і речі, які повинні піти в небуття.
У нас быстро находится.
Те ехо, наприклад, побиття або жорстокого відношення, яке на сьогоднішній день ще, можливо, в деяких ситуаціях має місце, воно повинно бути знищене. Зрозуміло, що для цього повинен певний процес і контроль громади, і ви це робите, і сьогодні тому ви тут, для того, щоб спільними силами це зробити.
Боже, які ви уроди. Я не можу слухати це.
Такого не повинно бути, побиття не повинно бути, повага повинна бути до своїх громадян, і не треба забувати, кому міліціонери служать.
Уроди.
Я з вами тут повністю згоден і солідарний у всьому, що ви сказали.
Есесовські каральні загони.
З другого питання, про яке ви кажете, з приводу покарання винних, я ще раз підкреслюю, що офіційно міністр внутрішніх справ звернувся до Генеральної прокуратури, оскільки там дві області були задіяні, і Харківська, і Полтавська.
Карательні, да. СС.
Я не буду повторюватися, хай прокуратура проведе і дасть заключення щодо правомірності чи неправомірності дій. Це їх компетенція. Що стосується таких ганебних випадків, про які ви сьогодні озвучили, що хтось у когось забрав телефон, що забрали якісь такі речі. Якщо...
Та не такі, а у дітей забрали
Дайте я докажу.
Це масово було, Дмитро Леонідович, це масово.
останнє.
З усіх зняли гроші, мобілки і паспорти.
А якби з тебе пальто забрали, зняли.
Ще раз дуже вас прошу. Оце хлопці, які, я так зрозумів, були з Полтави. Решта 400 чоловік це були кияни. Кияни із Київської області, так?
Тому я вас дуже прошу, дуже прошу, усі або усіх, кого ви знаєте, в кого забрали речі, гроші, телефон, я прошу вас офіційно кожен написати заяву на ім'я начальника УМВС України в Полтавській області, зазначивши модифікацію телефона, емейл, які там є, гроші, якщо у вас брали, суми грошей, які вас брали. Я вас запевняю, що з завтрашнього дня почне працювати внутрішня безпека над всіми цими заявами, які вами будуть подані. По кожній окремій заяві буде проведено окреме ретельне розслідування.
Я не розумію, на підставі чого забирали?
Якщо ці факти будуть підтверджені, всі будуть нести відповідальність по закону, тому що закон один для всіх і міліція це не виняток.
На підставі чого забирали? Да.
Тому візьміть до уваги побажання такі, і ми чекаємо ваших заяв.
Ти ж, блядь, знаєш, хто був.
Це буде правильна, прозора робота і про її результати перед громадою також і ви скажете, і ми скажемо.
Да. Були вже звідти.
До речі, тут є у нас і представник громадської ради по МВС, пан Василь, який може взяти на контроль також громадською радою виконання, розслідування і перевірки по цих фактах. Ще раз підкреслюю. Зараз вішати комусь ярлики, чесно кажучи, у мене немає підстав, ми повинні бути по закону. Я вірю всьому, що сказав Юрій Васильович. Я вірю тому, що сказали ви. Я вірю людині, яка була безпосередньо там і на власні очі це все бачила. Але є й інша сторона, яка там теж була присутня, треба вислухати всіх. Тобто зробити прозоро, об'єктивно, розслідувати і дати відповідь громаді. Тому, шановний Юрій Васильович, я при всіх людях запевняю, що всі ваші вимоги, які сьогодні громада ставить, вони будуть передані особисто керівнику. Впевнений, що він дасть потрібні доручення, такі, як мають бути по законодавству, для того, щоб провести службове розслідування внутрішнє, щоб провела внутрішня безпека, вона не підпорядкована УВД області, а підпорядкована напряму міністра. Тобто вона не заангажована і може діяти. По антитерористичній акції, ще раз підкреслюю, заключення дасть Генеральна прокуратура. Доцільність, недоцільність.
Пане Юрію, дозвольте доповнити. Людина, яка була геть не причетна до поїздки, до цієї акції, громадянин України, житель селища Чутове, заїхав на автозаправну станцію, яка знаходиться поруч з постом ДАІ. Оці безбашені хлопці, чи Беркут, чи хто там, які спецслужби, не знаю, із калашами в чорному, залітають на заправку, чоловіка лицем в землю, пограбували машину на 5 тисяч гривень. От так справи. Крім того, стояли на дорозі, зупиняли всіх підряд, без розмов, лицем в землю, грабували машини. Ну, це гоп-стоп. От, узаконений гоп-стоп.
В державі за розбой, в цивілізованій державі за розбой хтось повинен нести відповідальність. Вони себе почували безкарними, почували себе впевнено і знали, що вони не понесуть відповідальність, ці виконавці отаких ганебних речей. Тому хотів би наголосити, <clears throat> на сьогодні ми формуємо списки всіх постраждалих, це саме є постраждалі, тому що невинні громадяни, ну, постраждали. Це одне діло, коли якби в нього вилучили і задокументували пістолет незаконний чи ще щось незаконне. Так цього не трапилося, значить, там ні трясця не було. От, ну, щонайменше в наших хлопців. Можливо, в когось було, не готовий за всіх ручатися. Але <clears throat> оскільки це не мало місця, тоді ми вимагаємо від міліції протягом тижня провести розслідування, щоб в неділю пан Іван Корсун нам прозвітував на Народному вічі. Це раз. От, і терміново, терміново повернути речі. Телефони, паспорта. От. Та ні, речі сьогодні треба повернути. Це не є проблема понаходити все і віддати людям.
Шановний Юрій Васильовичу, абсолютно приймається ваша пропозиція. Все, що було викладено, ще раз підкреслюю, повинно бути розслідувано. За один день швидко, ви розумієте, швидко, якісно не вийде. Тому я думаю, те, що запропонував Юрій Васильович, це дуже слушна пропозиція. Для того, щоб це було об'єктивно, виважено, без спіху, без помилок. Тому все сприймається. Я передам Івану Григоровичу абсолютно всі ці вимоги. Я думаю, що він особисто прийде до вас і відзвітує.
І плюс до цього чоловік говорить, з його телефона щойно телефонують його батькам і погрожують. Його ж можна вичислити, де дзвони, накрити.
Звичайно, я ще раз підкреслюю, бо
Тоді ми вам терміново зараз даємо номера телефонів, да, які там координати. От, і терміново проведіть розслідування, знайдіть злочинців.
зараз ви залишитесь, ми з вами сходимо в чергову частину, офіційно напишете заяву і ми починаємо працювати.
А чого в чергову, щоб закрили його?
Так, я бачу, що часу у нас мало, бо ми ще повинні боротися з цими не... У нас вже мало часу, бо тут у нас шабаш один планується на 3-4 годину.
А міліція? А міліція?
Почекайте кілька хвилин.
Міліцію давай!
Ми не просимо нікого, не про що.
Як це не
Ми вимагаємо. А перше, це покарання когось, я не знаю кого, і хто там був головний.
керівника?
Раз.
Підрозділу.
Друге, повернення в повному обсязі всіх матеріальних благ або що там в кого вилучалось, починаючи від грошей, закінчуючи всім іншим. Без цього ми ні з ким ні про що розмовляти не збираємось. Перший раз.
Перший раз ми збираємось у вівторок. І їм це 2 дні. А це понеділок, коли, як вони кажуть, треба написати заяви. Можливо. Сьогодні заяви. Нехай. Ну, трішки пізніше, після вже оцього шабашу. І друге, хай ці матеріальні блага шукають де завгодно. Все? Ви згодні? Якраз на яку годину можна організувати залу в облдержадміністрації у вівторок?
Та ми й сюди прийдемо!
Сюди?
Конечно!
О котрій нам буде у вівторок найзручніше сюди прийти?
Юрій Васильович, Юрій Васильович, Юрій Васильович Салаєв, Юрій Васильович Салаєв, скажіть, будь ласка, о котрій годині вівторок потерпілі мають прийти до вас, щоб отримати відповідь?
Люди, люди, люди!
Вівторок!
Люди должны прийти.
Коли вам буде зручно, не обов'язково вівторок, може, хтось зайнятий, може, хтось на роботі, з понеділка можете приходити і ми з вами
Ще одне. На 7 годину вечора у вівторок ми збираємось біля цього входу. Ніяких більше розмов ми ні з ким не ведемо.
Брати з собою їжу.
Все.
Слава Україні!